Я працюю мажордомом. Вам може здатися дивною така кар'єра людини з вищою освітою, але платня була.
Бобі, благаю, ближче до справи.
Слухай, пані. Отже, пані Циханасян дає мільйон доларів, щоб встановити справедливість. Іншими словами, вона платить за те, щоб покарати те зло, яке наніс Гюлі Гюлінці. Пане Іле, підніміться, будь ласка.
Будь ласка.
25 років тому, коли я був головним суддею в цьому місці, я розглядав справу про встановлення батьківства пані Циханасян, позивалася до вас з приводу вашого батьківства її дитини. Ви тоді відмовили їй, призвавши двох свідків.
Це давня справа, чи варто зараз згадувати?
Кобі і Лобі, прошу вас.
Ми тут, ми тут.
Пане Іле, чи знаєте ви цих людей?
Ми кобі і лобі.
Я не знаю цих людей.
Ми змінилися.
Назвіть свої імена.
Якоб Кюдля.
Людвіг Шпан.